Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. Криворізький «Гірник» зіграв черговий матч чемпіонату України з футболу в першій лізі. В гості до наших земляків завітав М Ф К «Миколаїв». Про підсумки гри дізнаєтеся з наступного сюжету. Перші десять хвилин матчу між Ф К «Гірник» і М Ф К «Миколаїв» пройшли в рівній боротьбі переважно в центрі поля, тож забитий нашими земляками швидкий м'яч був аж ніяк не зайвим. Дальнім влучним пострілом відзначився Артем Сітало. Окрилені успіхом гірники продовжили нагнітати, що вилилося в другий гол. Спрацювала зв'язка Боровський-Сітало. Наприкінці тайму рахунок став розгромним завдяки влучному пострілу Чечеленка. Цей гол став дебютним для футболіста в формі «Гірника». У другому таймі суперники змогли відквитати лише один м'яч. Криворіжці, незважаючи на те, що догравали матч в меншості, змогли відстояти комфортний гандикап.
Мы хотели реабилитироваться после домашнего поражения. Дома мы уступили Сумам, хотели сыграть для болельщиков, которых сегодня собралось немало. Я считаю, что, ну, ребята сыграли неплохо. Где-то в какой-то степени порадовали болельщиков.
Наступний двадцять п'ятий тур «Гірник» пропускає, адже суперник Алчевська Сталь знявся з чемпіонату. Криворіжці вже можуть записувати до свого доробку технічні три очки. А от десятого травня наші футболісти знову вийдуть на зелений газон «Металурга». Суперником підопічних Геннадія Приходька буде Ф К «Полтава». Після тріумфальної перемоги над жіночими футбольними командами П Н У Л і ДЮСШ номер один колектив телеканалу «Рудана» вирішив продовжити переможну ходу. Цього разу журналісти мали ще серйознішого противника – команду «Гірник-Ветеран». Про елегантні шпагати, вишикані па та голи, що стануть легендою, репортаж Дар'ї Ворони.
З ініціативи Криворізької організації Національної спілки журналістів було проведено товариський матч між телевізійниками та командою «Гірник-Ветеран». Жодні примхи погоди не можуть завадити бажанню побігати з м'ячем. Тим більше, коли проти тебе грають легенди криворізького футболу. Тож, попри дощ, обидві команди вийшли на міні-футбольне поле стадіону «Батьківщина». За час гри було чимало гострих моментів, а найбільшою нагородою для журналістської команди стали схвальні відгуки про їхню гру з вуст знаного футболіста Валентина Платонова.
Впечатления самые приятные, такие матчи всегда приятно проводить, как бы в прекрасной атмосфере, все как бы и с улыбкой, и подвигались, то есть, ну, только, только позитивные эмоции.
Товариський матч вчергове довів, що криворізькі журналісти активні в усіх сферах життя міста. Тому не випадково спілка сприяла проведенню гри. А на згадку про матч команда «Гірник-Ветеран» отримала пам'ятний кубок.
Журналисты нашей городской организации эн эс жэ у, э, многие из них пишут о спорте. Поэтому, как говорится, в здоровом теле здоровый э, дух. Журналисты нашей эн эс жэ у, они всегда легкие на подъем, они всегда впереди.
Гра була напруженою. По два історичних голи Валентину Платонову, який грав у воротах, забили Ігор Кононенко та Віктор Зубченко. Увійшов до історії міського футболу й Олег Ендриксон, якому вдалося відбити пенальті від Валентина Платонова.
Враження тільки найкращі. Я думаю, що це має продовжуватися в тому чи іншому випадку. Це тільки позитив. Дуже цікаво, от інколи Вийти на одне поле з тими людьми, людьми, про котрих ти робиш сюжети, про яких ти розповідаєш в студії, про те, як вони зіграли на професійному рівні. А тут така диковинка, цікавинка вийти з ними, зіграти на рівних.
Результат гри важко було передбачити. Рахунок коливався у бік то однієї, то іншої команди. І за три хвилини до фінального свистка команда журналістів забила два голи, котрі й завершили матч в нічию з рахунком дев'ять дев'ять. Хлопці зізнались, що хорошого результату вдалося досягнути завдяки журналістам «Ультрас», чи то пак колегам, котрі прийшли підтримати. Журналісти обіцяють, що зупинятись не збираються і готові протистояти найдосвідченішому супернику.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.